Вас вітає ВИНОГРАДІВСЬКИЙ ліцей імені Олександра Олексійовича Банєва Болградської міської ради Одеської області.
Я учениця 7 класу ФМ.
А я учениця 8 класу Драгнєва Елеонора.
Ми беремо участь в першому етапі всеукраїнського юнацького руху "Зелена естафета".
Тож ми розпочинаємо.
Відбираємо зразки ґрунту з подвір'я ліцею.
Зразки ґрунту стадіону.
Та зразки ґрунту біля магазину.
Метою цієї роботи є дослідження токсичності ґрунту шляхом вирощування редиски в контрольованих умовах в чашках Петрі. За допомогою цього методу плануємо оцінити вплив токсичних речовин у ґрунті на проростання та розвиток рослин.
Завданням роботи є: перше. Провести біотестування насіння редиски для визначення рівня токсичності ґрунту або середовища. Друге. Оцінити розвиток паростків за допомогою простого експерименту в лабораторних умовах. Третє. На основі результатів зробити висновки про можливе забруднення ґрунту токсичними речовинами. І четверте. Виявити ознаки токсичності та їх вплив на ріст рослин. Сьогодні четвертий день нашого дослідження.
Нагадую, що ми саджали насіння редиски.
Давайте разом з вами поглянемо, як зміни відбулися ці дні.
Зараз ми виміряємо довжину стовбуру та коріння.
Сьогодні шостий та останній день нашого дослідження.
Давайте разом з вами подивимось, які відбулись зміни за ці дні.
Отже, ось до яких висновок ми дійшли.
Ґрунт з подвір'я ліцею показав середній результат, що може вказувати на помірне забруднення від людської діяльності, але не вказує на серйозну токсичність.
Ґрунт біля магазину має значно нижчі результати проростання, що свідчить про високу токсичність, і, ймовірно, через забруднення від транспорту і високий рівень людської активності.
Ґрунт із стадіону показав найкращі результати серед усіх трьох зразків, що вказує на відсутність токсичних забруднень і на наявність оптимальних умов для росту рослин.